Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Поїхали! У Януковича було Межигір'я, і це не в останню чергу стало символом та й приводом для повстання проти нього. У Порошенка була Липецька фабрика, ну щоправда, він від неї відмовився. Щоправда, не завадило його ворогам і супротивникам використати її в якості головного символу його зловживань. А що ж у Зеленського? Невже за два роки його влади не з'явилося от такого самого негативного його символу? Може, це Єрмак, Татаров, Арестович, зелений е, мононарконабрід, або велике крадівництво, злив операції вагнерівців чи щось таке? Може, це, власне, пошук міра в очах Путіна?
Чувак порвал эпоху, красавец
А от і ні. Справжня липецька фабрика Зеленського – це серіал «Свати». Низькопробне шестисезонне малоросійське гівно, власне, головне уособлення того, на чому зробив свої гроші та успіх Зеленський. Це важливо закарбувати, щоб ви розуміли, що «Слуга народу» і як серіал, і як явище прийшло на унавожений сватами ґрунт. До аудиторії, якій какая разница в какой стране, приїхав на велике чувак, який пообіцяв російською мовою «все вернуть взад».
Вы считаете, он стал хитрым, скользким, вороватым хохлом? А может быть, он и был таким хохлом?
Я думаю, ви всі вже чули про абсолютно безпредельний вчинок каналу один плюс один, який після буквально, здається, одного чи двох днів показу оцих сватів з українським перекладом, як, власне, тепер має бути згідно українського законодавства, відмовився від цього і почав знову показувати це лайно російською. Так от, друзі, за інформацією без цензури, це була особиста забаганка Зеленського, Шефіра і інших кварталівців у владі. Але здавалось би, от для чого піднімати цю гівнотему, яка була відіграна ще кілька років тому? Ну, пам'ятаєте, в сімнадцятому, коли а, була заборона на сватів. Для чого знов підставлятися під шквал критики в малоросійстві та підіграванні е, Росії, е, коли ти тут кілька місяців, ну це я про Зеленського, активно робиш вигляд, що ти патріот, що ти тепер все зрозумів, що ти тепер борешся з п'ятою колоною і от це от все. Невже політик може бути настільки тупим?
в этой узкопрофильной политической fucking отрасли.
А відповідь, пані та панове, вкрай проста. Справа в тому, що буквально от на днях завершилися в Грузії зйомки сьомого сезону «Сватів», ем, зйомки якого сім років майже відкладалися то через війну, то через заборону цього каловища типу Добронравова і всього серіалу в Україні, то через ковід. От яке відео на днях з'явилося в інстаграмі Андрія Яковлєва, головного режисера «Сватів».
Что, ребята, вот и настала эта минута, когда я вынужден сказать, что спустя тринадцать лет после начала съемки семейной эпопеи «Сваты» окончены. Я на то...
Тобто, як ми бачимо, оця вся історія з забороною показувати свати з українським перекладом – це не про ностальгію. Ну от як, наприклад, особистий наказ Зеленського викинути Кіркорова з переліку осіб, що загрожують національній безпеці України.
Ну, с возвращением!
Спасибо.
<laughs> Это не мне надо говорить спасибо, а закону об экстрадиции между США и Россией. Правда, на десять лет вам въезд за океан закрыт.
Валентин Петрович, тут такое дело. Можно я у вас переночую? Чисто по-соседски.
Слушай правила. Спать будешь на диване, не храпеть, баб не приводить, в туалете не курить, Тимати не слушать. И кофе мне сделай, в постель. Встал и пошел. Лифчик расстегни!
Hi, ma'am.
Извращенцы.
Історія з дозволом показувати свати російською і е, з дозволом приїжджати до України путіністу Добронравову – це, друзі, як завжди у випадку з Зеленським, про бабки і рейтинги. Виглядає так, що з перших днів свого перебування на Банковій Зеленський почав планувати, як же йому дозняти свій магнум опус, тобто справу всього свого життя, оці срані свати. І для цього він був готовий і пішов на будь-які кроки. Тут тобі і відміна на показ в принципі цього лайносеріалу і прямої російської пропаганди. Тут тобі знову ж таки згаданий дозвіл на в'їзд тепер до України Добронравову, путіністу, який неодноразово приїжджав до Криму, підтримував Путіна і навіть ще й замішаний в тому, що нападає на українців. Тут тобі і відчайдушна боротьба фракції «Слуга народу» в парламенті з законом про мову, ну, про введення обов'язково українського дубляжу і обов'язково українського перекладу таких от а, лайносеріалів, як «Свати». Ну і фінальний акорд, фактичний дозвіл плюсам показувати а, цю херню російською мовою. Це, до речі, при тому, що холдинг один плюс один взагалі-то суворо дотримується мовного законодавства. Але ж тут було потрібно, щоб аудиторія «Какая разница» була на поготові. На поготові спожити фінальний акорд, сьомий сезон «Сватів». Ну, знаєте, щоб Зеленський закрив свій гештальтик. На тих таких плюсах.
Виробництва "Кварталу дев'яносто п'ять".
Не, ну что-то у меня есть, конечно.
Можна не сумніватися, що "Свати сім" сто відсотків нічого не будуть містити ні про війну Росії з Україною, ні про окупацію та анексію Криму та Донбасу, ні про смерті десятків тисяч українців. Зате там знову буде агресивна пропаганда єдиного пространства, Совєтського Союзу і видавання всяких мерзотних таких, знаєте, покручів, креолів, малоросів в якості хорошого такого, знаєте, прикладу для наслідування. І головне – це вихід на російський ринок, який завжди з перших днів перебування Зеленського, як ще там гумориста чи там, не знаю, імпресаріо в публічній площині, і був його головною метою. Телевізійник, який зробив собі ім'я в відстійну епоху двохтисячних, коли росіяни через маскульт, медіа та, власне, і політику, і економіку поступово прибирали до рук України, так от, власне, такий телевізійник назавжди залишається продуктом цієї мерзотної епохи. Де центр в Москві, де успіх – це вийти на Росію і там продати свій продукт. І якщо для цього треба зробити якусь малоросійську херню, в черговий раз показати українців хахлами, чи просто підіграти Кремлю в його, знаєте, намаганні зомбувати людей, так окей, супер, головне, що це денежки. М? І от тепер, коли в Україні, згідно всіх опитувань і всього тупих совків стало набагато менше, це ж не привід не згодувати їм своє гірке мерзотне їдло. Ну, а якщо за це ще можна отримати якихось плюшок з Кремля, так чудово.
Це ж було вже.
Зараз хочу зацитувати статтю е, моєї співведучої, співавторки і прекрасної дружини Марини Данилюк-Єрмолаєвої якраз таки про ці свати. Серіал "Свати" побачив світ дві тисячі восьмого року, коли переважна більшість українців не задумувалась, хто вони, яке їх місце у світі і чи треба чітко демаркувати кордони фізичні і ментальні між Україною та Росією. Російськомовний продукт про суржикомовне село і інтелігентну російську столицю вийшло уперше одночасно на каналі Інтер і каналі Росія один. Тривала ця спільна співпраця із російським телепростором якраз до Революції Гідності. Але п'ять років термін немалий. Уявіть, скільки мільйонів глядачів із Ерефії і України почали вважати, що прапори російської держави на Дніпрі – це нормально. Що суржикомовні здесі з російськими паспортами і в кепках «Росія» – це теж дуже мило. До усього найгіршого часи були такі, що свати осипали телетріумфами, головні виконавці ролей були бажаними гостями будь-якої світської події. А Іван Будько в тельняшці держави без будь-яких опізнавальних знаків подавався як реальний мужик. Рольова модель для мільйонів чоловіків наших країн. А зараз, друзі, ну просто на підтвердження своїх слів, пропоную просто мовчки, без коментарів, подивитися, знаєте, таку собі підбірочку скрінів з цього так званого серіалу.
Це я вам підібрав тільки ті, де на українських будівлях, навіть державних, е, там, не знаю, кораблях, якихось публічних місцях майорять російські прапори. І це не випадковість. Цитую вже згаданого сьогодні головного режисера цього лайна Яковлєва, до речі, теж е, колись КВНщика з команди з Луганська «Ворошиловские стрелки». А где живут-то сваты? По всем приметам ни в Украине, ни в России, ни в Беларуси. В Советском Союзе нас очень много ругали за какие-то непонятные номера на машинах, потому что они были какого-то непонятного региона. Изначально была идея, что это славянский фильм, он не украинский и не русский. Тобто ніхто навіть і не приховує, що це продукт для совків, які бажають знову відновлення фактично Радянського Союзу. Ну, в нових формах, але яка різниця. Але на відміну від середини двохтисячних, коли Зеленський міг би сказати: так а ми що, ми просто же это рынок, люди ж смотрят, ми ж должны как-то крутиться. Так от, на відміну від тих часів, ця тема вже остаточно стала головною темою російської пропаганди, яка фактично прямо говорить про те, що відновлення Радянського Союзу в усіх його формах є головною метою російської загарбницької політики. І тому просто сказати, що свати вне політики, вже не вийде. Свати – це тепер, та власне і раніше просто приховано, пряма зброя Кремля. А квартал – це лише інструмент, який готовий заради величезних грошей і рейтингу у кончених піти на будь-що. Тим більше, коли очільник кварталу очолює цілу країну і мріє на цей квартал цю країну перетворити. З усіма її атрибутами типу культу Великої Побєди
Град, Волгоград, Москва и Киев. Всего тринадцать городов-героев.
або танцями під бариню. А тепер знову зацитую Марину Данилюк-Єрмолаєву і її чудову статтю про сватів, яку ви можете знайти у неї на її фейсбук-сторінці. Плюси порушують мовний закон, бо знають, що їм нічого не буде. Що улюблене дітище самого президента Зеленського вище за закон і його чіпати не можна. Гірко, що у Володимира Олександровича нема такої твердості, коли мова йде про захист національного інтересу у питанні Північного потоку два, перспективи Люблінського трикутника чи нормандський формат без поступок Росії шляхом ламання нас через коліно. Свати – це серіал нульових, коли Україну стирали із карти всіма можливими способами. Вся справа в таких серіалах з прицілом на те, щоб догодити російському ринку. Якщо їх перекласти українською, то втратиться сенс їхнього показу, адже розраховані вони на показ малокультурності суржикомовних недоукраїнців-малоросів.
Багато років найкрутіші серіали з українською озвучкою лише у виграші. І лише низькопробне, як свати, самознищується, щойно перетинається з українською мовою. З цього висновок. Наша мова, вона як фільтр. Користуйтесь нею, аби малоросійство не прилипало. Українська мова важлива, бо чистить мізки від такого, аби Будько та його валюха стали звичним явищем серед нас. Тому і бояться кракли Банкової закону про мову. З ним їхні творіння будуть цікаві хіба їх мамам із Кривого Рогу. Навіть не знаю, що додати до цих завжди чітких і гострих, як бритва, слів Марини. Хіба окрім одного. Хочеться показати вам свіжий номер кварталу дев'яносто п'ять про українську мову, яка так заважає знову заробляти на такому гівні, як Зеленський і решта сватів з кварталу.
Ідіть у сраку.
Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.НЕТ. Сподіваюсь, вам сподобалось наше відео. Тоді, будь ласка, залишіть свій коментар, полайкайте його і обов'язково підпишіться на наш канал кращої української аналітики в Ютубі. Не забудьте порекомендувати нас в своїх соцмережах і, звичайно, розказати про нас у усній розмові тим, хто цікавиться взагалі трошечки більшим в житті, ніж перегляд, наприклад, серіалу «Свати». Плюс у нас є мета двісті тисяч підписників до кінця цього року. І це не просто підписники, це мережа розумних, критично мислячих, активних українців, які разом змінюють і Україну, і себе. Тому, будь ласка, давайте зробимо це разом.